Доброго дня, на зв'язку Київ Офіс два, мене звати Любов. Почнемо традиційно з фундаментального аналізу. Сьогодні з важливих новин, що стосується саме єврозони, буде рішення Банку Англії щодо відсоткової ставки. Новина вийде рівно о чотирнадцятій годині. Також ще по єврозоні буде виступ голови Банку Англії Бейлі о шістнадцятій п'ятнадцять. А щодо Америки, о п'ятнадцятій тридцять вийде число заявок на допомогу по безробіттю. Тобто сьогодні очікується підвищена волатильність в цілому по єврозоні, та також треба бути уважними щодо долара. Перейдемо до показників саме технічного аналізу. Почнемо з євро-долара. Загалом на цьому тижні актив рухається у чіткому низхідному тренді, особливо на аш чотири та аш один. Бачимо фігури продовження, прапор і вимпел. Вчора на аш один якраз сформувалося подвійне дно, яке себе вже відпрацювало. Це фігура розвороту низхідного тренду, яка себе відпрацювала, і після розвороту ми можемо очікувати рух до сильного рівня один точка п'ятнадцять тридцять вісім, якщо тренд буде все-таки розвертатися, або ж продовження низхідного тренду до рівня один точка чотирнадцять шістдесят сім. Якщо розглядати євро-долар на ді один, то ми бачимо трикутник, який також пробився і себе вже відпрацював. І також осциляторний індикатор стохастик зараз знаходиться в зоні перепроданості, тому потенційно можемо очікувати при його виході з зони перепроданості рух в бай. Перейдемо до срібла. На сріблі зараз висхідний в цілому середньостроковий тренд на аш чотири і подвійна вершина, яка себе вже відпрацювала. Ось тут вона знаходиться. По Фібоначчі, якщо взяти цей рух як імпульс, то ціна відбилася від шістдесят один і вісім по Фібоначчі і зараз рухається вже в короткостроковому висхідному тренді. І потенційний рух ми очікуємо до рівня сорок дев'ять точка двадцять, або ж якщо буде все-таки пробиття сильного рівня, тоді очікуємо, що ціна дійде до рівня п'ятдесят точка п'ятдесят. Нагадаю, що при аналізі такого активу, як срібло, варто враховувати загальну економічну і політичну ситуацію у світі, а також враховувати загалом рух по золоту.
Далі газ. Газ вже рухається в висхідному тренді кілька місяців. На аш чотири, що ми бачимо? Ціна відбилася від рівня опору. І по Fibonacci очікуємо корекційний рух до рівня тридцять вісім і два як мінімум, а для більш довгострокових угод розглядаємо рух до п'ятдесятого рівня по Fibonacci. Якщо по ціні, то п'ятдесятий рівень це буде якраз таки співпадіння з сильним історичним рівнем чотири точка сто п'ятдесят один, або по тридцять вісім і два по Fibonacci це в нас рівень чотири точка двісті двадцять сім. Перейдемо далі до нафти. Щодо нафти саме марки Brent. На ді один ми бачимо, що ціна знаходиться зараз біля сильного рівня шістдесят чотири сімдесят сім. І при його пробитті можемо очікувати рух до наступного сильного рівня, це буде шістдесят вісім і дев'яносто один. Також ми бачимо формування фігури пере-, перевернута голова плечі, і при її відпрацюванні можемо очікувати рух якраз таки до рівня шістдесят один, шістдесят вісім і дев'яносто один. Австралієць франк. Висхідний тренд з шістнадцятого жовтня, і зараз оформовується фігура голова плечі. Також по осциляторному індикатору Стохастик ми бачимо вихід із зони перекупленості, що сигналізує нам про потенційний рух в sell як мінімум до а, рівня а, шиї. Тобто це в нас рівень нуль точка п'ятдесят два сорок чотири. Якщо все-таки станеться пробиття лінії шиї, тоді ми очікуємо відпрацювання фігури до наступного рівня нуль точка п'ятдесят два десять. Далі розглянемо євро-канадець. Низхідний тренд у нас рухається по аш чотири. Якщо поміряти останній, останній імпульс по Fibonacci, то ціна відбилася від п'ятдесятого рівня. Ми можемо очікувати наступний імпульс до рівня один точка шість сто шістдесят п'ять. Далі візьмемо євро-канадець. Почався висхідний тренд, до цього був низхідний, але він зламався. Якщо поміряти останній якраз таки імпульс по Fibonacci, то корекція закінчилася на рівні шістдесят один і вісім по Fibonacci. І очікуємо рух до один точка сімдесят сім сорок шість, тобто до наступного сильного рівня. Розглянемо ще датську крону. На ній сформувався на ді один трикутник, який пробився вверх і вже себе відпрацював. Але до сильного рівня у нас ще залишається п'ятсот пунктів орієнтовно, і ми можемо очікувати рух саме до цього рівня. Це у нас рівень шість точка п'ятдесят чотири вісімнадцять. Розглянемо ще новозеландець долар. Досить чіткий низхідний тренд, і ціна відбилася від рівня підтримки. І зараз можемо очікувати рух до рівня опору. Це у нас орієнтовно вісімдесят сім пунктів. Але треба бути уважним, тому що ціна зараз заходить по осциляторному індикатору стохастика в перекупленість. Тобто потенційно можемо очікувати рух до наступного рівня саме по тренду. Розглянемо ще золото. По золоту, яку ми ситуацію бачимо. Схоже, як по сріблу, але воно дуже підв'язане під фундаментальні фактори, які зараз стосуються в цілому економічної ситуації в світі і Америки, тому тут певна невизначеність, і зараз ціна в короткостроковому висхідному тренді, але все ж таки треба більше звертати увагу на фундаментальні фактори. Фунт, запитують, фунт японська єна. Що ми бачимо по цьому активу? Тут досить чіткий низхідний тренд, якщо дивитися саме по аш чотири. І ціна зараз біля рівня опору, але ще до нього не дійшла. Тобто ми можемо очікувати рух як мінімум до рівня опору. І треба звернути увагу, що зараз ціна знаходиться на сильному рівні, і вона при його пробитті йде до рівня опору по тренду, або якщо вона його проб'є все-таки вниз, то ми можемо очікувати рух до наступного рівня або ж до трендової лінії. Також варто звернути увагу тут на осциляторний індикатор стохастик, він зараз у перекупленості, і при пробитті це буде потенційно рух вниз, якраз таки пробиття рівня і рух до лінії підтримки по тренду. А на сьогодні